Пільгові місця займають ті водії, які не мають на це права. Та хто порушників повинен карати і як, зрозуміти важко. Влада вказує на Державтоінспекцію.
Ну, на сьогоднішній день, на жаль, ці функції належать Державній автомобільній інспекції. Сподіваємося, і, наскільки мені відомо, і ведеться така робота, що буде реформовано міліцію, в тому числі в сфері створення муніципальної міліції. І тоді <clears throat> міська рада зможе впливати на ці процеси.
Якщо це є парковочна стоянка, є особи.
Державтоінспекція відхрещується. Порядок на парковках не їх компетенція. У правоохоронців є справи важливіші.
ДАІ забезпечує безпеку дорожнього руху. Стосовно парковочних місць, які надані департаментом ЖКГ, Державтоінспекція не має нічого.
В департаменті житлово-комунального господарства стверджують, слідкувати за порядком на парковках загалом і за тим, щоб ці місця для людей з обмеженими можливостями не займали водії, для яких вони не призначені, зокрема, повинні, власне, самі паркувальники.
Місця ці в будь-який час доби повинні бути вільними. Якщо там є місце і дозволив туди заїхати на це місце оператор паркувальник, він несе за це відповідальність.
Але паркувальникам чи то від незнання, чи то від небажання слідкувати за місцями для інвалідів не вдається.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, чому ось ці два місця, які призначені для інвалідів, там стоїть два джипи?
Я не видела. Закона нет, чтобы вот сейчас я подошла, его оштрафовала. Вот квитанцию выписали, все сделали ему, одного научить, второго, третьего, пятый не заедет. У нас пока этих прав нет, не дано. И поэтому, если место свободное, они и заезжают. Ну, иногда проплачивают, иногда нет. Но я же не буду с ними драться, ругаться, оскорблять.
Василь Петрович взагалі не розуміє, для чого на парковках спеціально відведені місця.
Они не стоят. Вот в чем проблема. Они стоят.
Чоловік каже, для людей з обмеженими можливостями місце знайдеться завжди.
Объясняю. Они стоят там, где им удобно. Вот он идет туда, он там стоит. Если он туда идет, он там стоит. Ну, они неконтролируемые. Инвалиды неконтролируемые.
Інструмент є, а механізм не налагоджений. Тобто і контролювати нема кому, і карати також нема кого. Понести відповідальність в такому випадку можуть лише самі паркувальники і тільки перед податковою службою, вважають в департаменті житлово-комунального господарства.
Є інші, які за ці гроші, за цю.
Адже за пільгові місця на парковках платить держава, тому гроші з людей, які там паркуються, брати не можна.
Проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів Ради. В цьому теж прийнятий 29.05.2000. Якщо він платить, заїжджає і платить кошти паркувальнику, він, виходить, от, скажімо так, доходи ложить собі в кишеню, можна сказати і так. Тому тут є і до податкової інспекції деякі питання в цьому плані.
Штраф від 15 до 18 неоподаткованих мінімумів доходів громадян за дане порушення хоче встановити Верховна Рада. За дані зміни в законодавстві проголосувала більшість народних обранців. Нині документ чекає підпису президента України. Та хто ж після введення в дію нових санкцій контролюватиме їх дотримання нашій знімальній групі, встановити наразі теж не вдалося. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Іван Чижик. Місцевий час.